Серед людей, де є ті, хто світять, тінь зменшується і надія росте. Коли твої дії помічають, досягнення визнають, а досвід наслідують, ти стаєш кращим з кращих. Найочікуваніша подія краю, телепремія «Гордість Тернопілля» безперервно згуртовує достойних. Їхні імена подавайте на сайті «Гордість ТВ». Ми повинні знати людей, чия титанічна праця робить нашу область сильнішою. Генеральний партнер телепремії – будівельна компанія «Креаторбуд». Будуємо досконале житло. Ексклюзивний партнер – клініка «Моне». Творимо гармонію вашого здоров'я та краси. Преміум-партнери – домашні напівфабрикати «Галя Балувана». Наші вареники на кожному столі. Оздоровчий комплекс «Алігатор». Твоє місце сили. Клініка «Осмет». Партнери – мережа салонів квітів «Фантазія». Даруй красиво. Даруй разом із «Фантазія». Стоматологія Олексюка. З нами посміхатись легко. Магазин «Ательє Територія взуття». Найбільше професійне лагодження та виготовлення взуття у Тернополі. Клініка апаратної косметології «Алайн». Інновації на службі твоєї досконалості.